Сьогодні перший день мого дев'яностоденного челенджу, і я розкриваю карти. Що ж за трансформацію я собі придумала? Я розказала ChatGPT про свою творчість, таланти, скинула свою натальну карту і попросила: "Чувак, склади мені стратегію, як вийти на мільйон доларів на місяць". А ти не охуєв, подумаєте ви? Саме так скажу вам я. Мене не мотивують маленькі цілі. Гроші — це вплив, це зв'язки, це можливість змінювати реальність на глобальному рівні. А в мене є малесенька мрія побудувати своє місто і робити ультрафутуристичні проекти, ідеї для яких у мене дофіга. Але давайте будемо чесними, без бабла це просто красива утопія. ChatGPT виписав мені покроковий план, і я стартую з медійності і особистого бренду. Граємо по-крупному. В цьому місяці я подамся на міжнародний фестиваль фільмів, створених за допомогою ШІ. Журі на фестивалі світового рівня, і якщо мене помітять, це буде хороший буст медійності. Але щоб це точно спрацювало, я буду використовувати магію і тренувати своє енергополе та надздібності. Щоденні тренування, енергопрокачка, моделювання реальності — це все частина моєї стратегії. Бо якщо вже втілювати мрії, то включаючи режим Бога. Все, карти відкриті, починаємо. Як вам мій план?